У величі людського духу відкривається глибина нашої історії. І тому, коли ми вручаємо відзнаки почесні громадян міста Тернополя посмертно нашим героям, ми торкаємося чогось більшого, ніж нас самих. Ми доторкаємося до вічності. Ця нагорода – це не просто метал і документ. В ній закарбовано найвища вартість, яку знає людство – це готовність віддати своє життя заради інших. Тому імена наших героїв назавжди закарбовані в історії нашого міста. Їх знають і пам'ятають тернополяни не як абстрактні особистості, а як ті, хто вчора, як своїх друзів, рідних, знайомих, близьких чи однокласників, ті, хто вчора ходили по тих самих вулицях, хто жили і мріяли під тим самим небом.